Привіт, мої монстрики! Приготуйтеся до конкурсу, адже я вирішила влаштувати великий гача-турнір. Але є один нюанс: якщо буде менше п'ятьох учасників, конкурс скасовується. Тож розкажіть своїм друзям і приєднуйтесь. Прийом робіт завершується строго двадцять шостого жовтня, а підсумки будуть оголошені тридцятого жовтня. Не забудьте про це. А тепер перейдемо до того, що можна зробити на конкурсі. У вас є безліч варіантів: аутро, інтро, банери, ави, обробки, арти, водяні знаки, модельки для анімації і ще багато чого цікавого. Для аутро і інтро обов'язково використовуйте музику без авторських прав. Довжина аутро двадцять мінус двадцять п'ять секунд, а інтро не більше п'ятнадцяти секунд. Якщо ви створюєте арти або обробки, надайте їх у двох варіантах. З фоном і без нього. Банери і ави зробіть так, щоб вони гармонійно вписались в оформлення моєго каналу. Код О С я залишила у телеграм-каналі. Якщо у вас є будь-які питання, звертайтеся туди. І нарешті, призи. Перше місце отримає підписку, дві обробки, лайки на двадцять відео, спонсорство в наступному конкурсі, О С у моєму стилі, піар у ТГ каналі і спільноті. Друге місце отримає підписку, обробку, лайки на п'ятнадцять відео, О С у моєму стилі і піар у спільноті. А третє місце отримає підписку, обробку і лайки на десять відео. Призи згоряють протягом двох днів. Не пропустіть момент отримати свій подарунок. Переможців прошу написати мені в Телеграм. До зустрічі на конкурсі, мої монстрики. Успіхів і творчого натхнення!